Я <clears throat> дуже радий вас бачити, направду, давно не бачились в рамках студії. Онлайном, звісно ж, спілкувалися щодо ситуації на фронті, але перш за все я б хотів перейти до заяв президента України. <clears throat> Він в одному з інтерв'ю, значить, Associated Press. Цитую: ми хотіли швидших результатів з цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт. Це не означає, що ми повинні опустити руки, ми повинні, і що ми повинні здатися. Ми впевнені у своїх діях. Водночас є певні здобутки, про які не все можу розповідати, і, зокрема, у боротьбі проти кращого озброєного ворога та укріпленого ворога на е, тимчасово окупованому Кримському півострові. І з іншого боку була зменшена потужність Чорноморського флоту Російської Федерації. Е, також президент каже, війна перейшла до нової фази, зима може ускладнити бойові дії після літнього контрнаступу. Е, каже, що ми не відступаємо, я задоволений. Ну і про недостатність допомоги західних партнерів. З іншого боку, також звучало, і ми про ініціативу президента знаємо від вчора, будувати укріплюючі позиції та е, для Збройних сил України на різних напрямках, зокрема, чомусь акцентувалась також і північ. Я розумію, по всій лінії фронту, тому що вона в нас велика. Ви як би ту фазу війни, яку зараз маємо, яка продовжується, на жаль, охарактеризували?
Ну, давайте говорити про те, що заява президента фактично підтверджує ті висновки, які прозвучали в статті, опублікованій за «Економіст» головкома Залужного. Єдине, на чому акцентує увагу президент, про те, що наразі треба будувати ще й оборонні лінії. Угу. Але питання, якщо, власне, ми прекрасно розуміли можливості ворога, в першу чергу, на Донецькому напрямку, і те, що наступ окупантів буде зосереджений саме на умовно Донецькому напрямку, це Авдіївка, Мар'їнка, Лиманський напрямок, Шахтарський напрямок, то чому ці лінії не були побудовані до сих пір? Тактика російських окупантів. Вони захоплюють українські позиції і відразу працює інженерна техніка в тилу, будує оборонні споруди. Натомість ми чомусь сподіваємося на другому році війни, що оборонні споруди Авдіївського укріпрайону, які були побудовані ще з дві тисячі чотирнадцятого року, є настільки міцними, що втримають будь-який наступ окупантів. Другої лінії фактично немає. Я не відкриваю військових секретів, це те, що це секрет Полішинеля, шановне товариство. І в мене велике запитання, чому, власне, наразі, тільки, тільки наразі постало питання щодо будівництва другої лінії оборони. Чому до цих пір не було українських ліній Суровікіна? Прости Господи, згадав. Ну, але я, щоб ви, товариство, розуміли, на конкретних прикладах.
Тобто, якщо росіяни чомусь відреагували на медійну активність в українському ЗМІ ще за півроку до українського можливого контрнаступу і почали будувати оборонні споруди по всій протяжності можливого прориву українських військ, починаючи від Времівського виступу і, відповідно, до Криму, то чому ми пасли задніх? І те, з чим стикнувся український контрнаступ, до речі, товариство, мені не зовсім зрозуміло, коли Залужному закидають те, що він піарився на контрнаступі. У нього дві статті за два роки вийшли. Яким чином головком міг піаритися на можливому українському контрнаступу, якщо штучно в українському суспільстві в інформаційному просторі піднімалися завищені оцінки, починаючи від заяв Буданова про те, що ми в травні вже будемо пити каву на набережній в Ялті, відповідно до так званого пулу експертів. Так от, Владе, незважаючи навіть на це, росіяни зробили висновки. Більше того, уявіть собі висновки міністра оборони країни-окупанта Шойгу з візитом прибуває на Вугледарський напрямок з інспекцією оборонних споруд, і далі цитую мовою оригіналу сайту Міністерства оборони країни-окупанта, на тлі повідомлень про можливий контрнаступ Зе Се У. Можливий. На тлі повідомлень. І будуються укріп лінії. Декілька ешелонів. Чому у нас цього не відбувається? Наразі стоїть питання, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджено найбільше угрупування ворога – до ста двадцяти тисяч особового складу, тисяча триста одиниць бронетехніки, яких не цікавить Куп'янськ, вони будуть прориватися на Ізюм з моменту виходу фланг українському угрупуванню, зосередженому в Донецькій області, відтворювати ті е, фактично позиції, чи то події двадцять другого року, коли ізюмське угрупування ворога найбільше було боєздатне і чисельне, і мала на меті удари по основних пунктах української оборони. Я закінчу, Влад, це Краматорський, Слав'янськ.
Я цифри просто хотів поточнити. Ви кажете сто двадцять, на початку повномасштабного було сто сімдесят п'ять, але <clears throat> це по всій.
По всій, а тут на одній тільки ділянці фронту, для розуміння товариства. Авдіївський напрямок п'ятдесят, Бахмутський шістдесят тисяч, на Бахмутському напрямку двісті танків. Тут тисяча триста одиниць бронетехніки і, відповідно, засобів ураження.
А як та вся маса і кудою може, знаєте...
Я вже сказав кудою. Це тільки Куп'янський напрямок.
Це ж ми моделюємо теоретично, та?
Лиман. Практично.
Практично.
Це, щоб не було повторень ситуації В районі Лисичанська, Влади, угу. Ми в етері вашого телеканалу в ЗМІ. Я оприлюднив тоді оперативні дані правої справи про те, що готується форсування річки, ба більше того, ми зафіксували понтонні переправи. Повідомили, там буде понтонна переправа, готуйтеся. За три дні виходять. Яка несподіванка, росіяни переправилися через річку. І це було такою несподіванкою, що ми залишили Лисичанськ, велике промислове місто, яке готове було до довготривалої оборони. Так от, щоб знов не було несподіванкою, події на Куп'янському чи то Лиманському напрямку, причому про формування ударного угрупування на Куп'янсько-Лиманському напрямку я повідомляв вашій студії ще з квітня-травня місяця двадцять третього року, шановні.
двадцять третього року. Тільки треба поточнювати, бачите, у нас другий рік війни, Дмитре.
Та, я... Ви хоча б слухайте те, що дається, власне, на загал в етерах прямого. Я розумію, Головне управління розвідки періодично влади після наших етерів вони видають інформацію права справа за свою, без посилань навіть на перше джерело телеканал прямий. Так от я просто пояснюю загрози, які наразі є. Основним напрямком удару буде до і в зимовий, і власне до е, Нового року це Донецький напрямок, условно Донецький, тобто Лиманський, Куп'янський, Шахтарський, Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський. Завдання повне – контроль за Донецькою областю.
Як ви ставитесь до повідомлень, що Росія не полишила взагалі спроб відновити все те, що хотіла зробити ще в лютому дві тисячі двадцять другого року і, а, ну ви кажете, тисяча двісті броні, знаєте. Ми тут під Авдіївкою по ЗСУ знаємо, скільки знищено.
Так.
От попалити, але от чи вони здатні це повторити і зробити?
Ну, під Авдіївкою ми попалили двісті і сто двадцять танків, двісті бронетехніки, сто двадцять танків, триста двадцять, влади там тисяча триста.
Втричі більше. Чотири рази.
І на цьому тлі виходить такий собі інститут вивчення війни і говорить про те, що на Куп'янському напрямку зосереджені деморалізовані частини російської армії, в той час, як там еліта. Кантемірівська, Таманська дивізії.
Угу.
Розумієте, найбільш боєздатні підрозділи. У мене запитання, скільки вони ще будуть лити лайна в уші українцям за повної безпорадності спеціальних служб? Хто має захищати інформаційний український простір?
Е, надто часто зараз звертають увагу на погодні умови в світлі ситуації на фронті, наскільки вони сприяють, не сприяють, знаєте, цих розмов. Ми лютий тоді мали. Я завжди повертаюсь до цих спогадів, Дмитре.
п'ятнадцятого року ви маєте на увазі?
Е, Знаєте, і в п'ятнадцятий повертаюся, але повертаю зараз лютий двадцять другого.
двадцять друге, так.
А і часи до повномасштабного вторгнення. Промерзне, не промерзне ґрунт, броня поїде, не поїде. А ці відео перші, знаєте, що там десь застрягло десять танків рашистських під час учень так званих на території Білорусі, але війна, повномасштабне вторгнення почалось.
Вторгнення. І давайте згадаємо не тільки лютий двадцять другого, але й лютий п'ятнадцятого, Дебальцевська операція так само.
Почалось.
Виходили розумники, від, починаючи від Арестовича, закінчуючи іншими експертами в лапках, і розповідали про важкі погодні умови, які не сприяють, власне, росіянам в моменті масового застосування колесної бронетехніки. І що ми маємо, товариство, у підсумках? Ми маємо те, що мій шановний колега сказав, і лютий двадцять другого, і лютий п'ятнадцятого. Так, товариство, наразі знижена активність російської штурмової авіації в рази. За даними Генштабу Збройних сил України, єдиного джерела перевіреної інформації, активність впала від чотирьох до п'яти, ну, разів. Це серйозна, скажімо, проблема, з якою стикнулися росіяни, плюс неможливість використання в тій кількості ударних безпілотників, які тероризують, власне, позиції Збройних сил України. Але, але погодні умови впливають на обидві сторони війни. Влади, так само, як і росіян, проблеми використання колесної бронетехніки, так і відповідно у З С У. Тому, товариство, тут погодні умови скидати все. І головне, влада, якщо погодні умови, уявіть собі, зараз промерзлий ґрунт, будувати оборонні позиції. А чому ми їх не будували влітку? Чому не будували восени хоча б? Ви уявляєте, які затрати будуть?
Я вчора бачив одне відео, як наші хлопці копають там на передовій і що використовують.
На передовій я теж, знаєте, мені скинули, які там погодні умови.
Важка техніка, напевно, буде застосовуватись, Дмитро.
Ну, я утримуюсь від коментарів, але, товариство, в будь-якому разі ситуація контрольована. До речі, користуючись нагодою і можливості етері, зараз росіяни почали розганяти істерику з приводу того, що вони взяли ледь не під повний контроль Мар'їнку. Ні, товариство, це не відповідає дійсності, вони її вже десять разів брали, але, як свідчать факти, до тридцяти відсотків від того, що називається Мар'їнка, бо населеного пункту практично немає, воно контролюється Збройними силами України. Так, є певні тактичні успіхи, вони намагаються давити по флангах. Ну, Михайлівська, відповідна побєда. Але не про який контроль повний над, над Мар'їнкою мова не йде. Більше того, були випадок, коли росіяни виходили, говорили, ми дев'яносто відсотків Мар'їнки вже контролюємо.
Але на Мар'їнський напрямок чомусь перекинули кадирівські загони, і командир кадирівського загону виходить і говорить про те, що наразі Збройні сили Російської Федерації контролюють сімдесят відсотків. І в мене тоді постало питання, двадцять відсотків ми повернули, чи все ж таки і вони і не контролювали. Це та тонка, та.
Є така наука математика, що з іншого боку.
Тому, як то кажуть, два на два, десь так п'ять-шість, ну ніяк не сім. Тому, товариство, ще раз, менше істерик і більше довіри до дій Збройних сил України.
Зокрема, давайте про Авдіївський напрямок. Та з'являлася інформація, зокрема, завжди її намагаються підживлювати пропагандистські ЗМІ про ті чи інші успіхи рашистських військ. Кажуть, що нібито якийсь є поступ, зокрема, на Авдіївському напрямку.
Ну, ситуація складна. Давайте, ну, знов-таки не будемо все малювати, знаєте, в режимі рожевих окулярів. Тиснуть по флангах. Ширина між флангами там звужується до шести кілометрів наразі. Але менше з тим логістика наразі є. Тобто можливість проведення ротації, підвезення Б К, вивезення поранених, все це зберігається. Є певні успіхи в районі Степове. Але знов всі повідомлення російської сторони про те, що вони повністю контролюють населений пункт, не відповідають дійсності. Так, їм вдалося закріпитися на околицях цього населеного пункту. Немає прориву безпосередньо на Авдіївський коксохім. Знов чергова вудка у виконанні російської сторони. Запеклі, жорсткі бої. Це визнається обома сторонами. В важкій ситуації, ну, власне, тоненьке вони намагаються взяти під контроль лісосмуги і просунутися в напрямку. Тобто основне завдання влади і товариства – замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіна, створити оперативне оточення Збройних сил України, взяти під контроль локації і, відповідно, потім видавлювати З С У з безпосередньо Авдіївки. До речі, по промки. Тут ситуація знов, ми взяли під контроль, це росіяни мається на увазі, повністю взяли промку і наразі, а наразі прориву в Авдіївці немає. Так, є тактичні успіхи, це провулок, відповідно, Ясинуватський, станція Ясинувата два. Я ще раз повторю, я називаю речі своїми іменами, товариство. Якщо є успіхи Збройних сил України, я називаю, є. Якщо є тактичні успіхи, на жаль, окупантів, я теж констатую цей факт. Влада, ну давайте почнемо і товариство Лиманський напрямок, про який ми говорили. Ситуація складна, окупанти намагаються тиснути, але менше з тим в районі Білогорівки Збройним силам України за останній тиждень вдалося повернути раніше втрачені території. Ба більш того, розширити зону присутності загальною площею півтора кілометри. Це серйозні успіхи. Хай вас не... Я не маляр, я не рахую все, знаєте, кілометрами або метрами. Я говорю про покращення, значне покращення тактичних позицій З С У. Аналогічна ситуація в Серебрянському лісництві, де завдяки героїзму, власне, <clears throat> азовців, позиції росіян, ну, серйозно посунулися в напрямку Кремінної. Плюс е, Куп'янський напрямок. Угу. Незважаючи на те, що окупанти намагаються прорвати оборону в районі Сеньківки, з району Лимана Першого, в районі Ягідне є знов-таки покращення тактичних позицій ЗСУ. Ми повернули раніше втрачені позиції. Це знов-таки серйозний успіх Збройних сил України. Е, Авдіївський напрямок ми вже говорили. Роботине і Вербове – це Токмацький напрямок, Запорізька область. Там, незважаючи на всі зусилля окупантів призупинити просування Збройних сил України, за останній тиждень є розширення зони присутності Збройних сил України в напрямок Копані. Знов-таки це свідчить про можливості Збройних сил України щодо розширення, власне, плацдарму наступу. Ну і Херсонська область влади. Це лівобережжя, де окупанти були змушені визнати розширення зони присутності в районі вже низки населених пунктів. Причому мовиться про загальну площу, це приблизно чотири з половиною кілометри. Угу. І дуже показова поява чергового відео російських окупантів, полк дванадцять двісті сорок шість. Ми, пане президенте, звертаємося до вас, трьох рот залишилося п'ятдесят осіб, Б К нема, продовольства нема. Тішуся, от знаєте, от реально тішуся.
Це окупанти, так?
Окупанти, та, причому я назвав, я назвав військову частину, тобто отак, оце є е, ті успіхи Збройних сил України.
Треба поточнити, щоб
Реальні просування і реальна деокупація територій. Тому, товариство, ще раз повторюю, віримо в ЗСУ і по можливості донатимо, допомагаємо.
в подробиці не будемо вдаватися ситуації поблизу Кринок, зокрема, там зараз з'являється інформація також, ну, я скажу так, позитивна, але ну, давайте про все не можемо говорити, хлопці там працюють, і Дмитро, я думаю, вже більше, ніж достатньо розповів.
Позитивно, так.
<clears throat> Про забезпечення Збройних сил України. Ми мали, знову ж таки, раду на рівні міністрів закордонних справ. Так. Україна, НАТО. Багато чого хорошого ми почули, Дмитре. Слово позитивне не буду зараз вживати, але багато чого хорошого. Зокрема, на комплексному підході підтримки України. Пан Столтенберг, коли виступав зі сцени, також казав про те, що Україні потрібні і еф шістнадцять, хоча вони не все вирішать на фронті, зокрема, точніше, не змінять все на фронті так, як би нам хотілося. А це комплексний підхід еф шістнадцять, Хаймарс, Атакамс ракети, інше ракетне озброєння. От сьогодні, точніше, ще вчора ввечері я це повідомлення бачив, що відклали трішки постачання оцих далекобійних <clears throat> З джі пі ес-наведенням ракет G, джі ел ес бі, що щось така абревіатура там приблизно.
До ста шістдесяти. Та,
Але все тільки виключно через технологічний процес виробництва.
так.
А, що мається на увазі комплексний підхід? І відповідно, а, ну, мені здається, що по ситуації на фронті воно все лягає в одне, одне в одне.
Абсолютно точно. І плюс позитиву давайте говорити про інтеграцію систем В П К країн НАТО в одну структуру.
Угу.
Про що йде мова? Об'єднують всі В П К країн НАТО, двадцять сім країн, фактично одну структуру, де було чітке, ну, розподіл ролей і, відповідна зам-, оборона замовлень. Для України це величезний плюс. Тобто ми не будемо залежати від того, що Україні треба домовлятися з кожною країною, а буде комплексний підхід в моменті і виробництва засобів ураження, відповідно артилерійських снарядів і то, і те, що. Тощо. Тобто товариство, знов-таки, попри всю зраду, стомилося від України. Допомога буде скорочена. Давайте мовою цифр розмовляти.
Так.
Німеччина з чотирьох мільярдів збільшить в дві тисячі чотирнадцятому, двадцять четвертому, перепрошую, році до десяти мільярдів. І це незважаючи те, що там у них діра в бюджеті двадцять чотири мільярди, яка викликає певні запитання всередині самої Німеччини. Причому чотири мільярди будуть саме в плюс по бюджетній лінії і два з додаткових фондів. Нідерланди – два мільярди. Данія до двадцять сьомого року три і два мільярди. Велика Британія вже п'ятсот виділила. Влада, це те, що тільки спадає на, зараз на, на плюс. Є С заявила про те, що все ж таки вирішить питання е, передачі Україні п'ятдесят мільярдів євро макроеконому. В обхід Угорщини. Так, це займе певний час, бо будуть укладені договори безпосередньо з кожною з країн Є С. Але Угорщина – великий привіт. Тобто позиція Орбана вже задовбала і Є С.
А, я трішки поточню.
Так.
Просто підживили Угорщину дев'ятсот, здається, мільйонів євро, підживили та і сказали, та намовляв, ми ж гнучки маємо бути в прийнятті рішень.
Трошки. дев'ятсот. Так. Так.
Це один з прикладів того, які методику, яку методику може використовувати Євросоюз.
Можна не використовувати, абсолютно.
Просто Орбан сьогодні сказав, давайте відкладемо рішення про початок перемовин з Україною на п'ять-десять років, тому що а, початок цих перемовин, а тим більше вступ України в Є С, загрожує національній безпеці Угорщини.
Угорщині, так, це на думку Орбана.
Так, от, от так, таке, таке позиціонування.
Ну, але, але, товариство, не все знов-таки і безхмарно. Давайте говорити про те, що останні вибори в низці європейських країн, це, ну, і риторика тих партій, які перемогли, Ставлять під питання подальший характер військово-технічної співпраці. Це вже і згадана Словаччина, і Нідерланди, де прийшли, власне, до влади крайні праві, які ставлять під питання подальший характер військово-технічної допомоги Україні. Але менше з тим, Рютте заявив про те, що всі зобов'язання Нідерландів і передача еф шістнадцять, і військово-технічної допомоги на суму два мільярди будуть виконані.
Знаєте, як кажуть е, окупанти, не все так однозначно.
Оце
Там ще по Нідерландах, політично маю на увазі, там ще треба буде чекати формування коаліції.
однозначно. Так. Абсолютно. Товариство, далі спростовуємо міфи разом з вами. В західних ЗМІ була поширена інформація про можливості російської сторони випускати від одного мільйона до двох мільйонів снарядів. Один мільйон, за даними Сеуль, Сеула і, відповідно, їхньої розвідки, Комуністична Корея передала Росії. Так от, шановне товариство, спроможності найбільшого європейського концерну Rheinmetall – це триста тисяч снарядів на рік. Все В П К Сполучених Штатів тільки но з наступного року буде випускати двадцять одну тисячу снарядів на місяць, тобто триста тисяч на рік. Влада і товариство, я до вас звертаюся. Як ви вважаєте, спроможності американської В П К все ж таки трохи вищі, ніж комуністичної Кореї? Для чого ви вкидаєте оцю безглузду інформацію?
А,
Причому понесли всі шановні таблоїди західні.
хочу подискутувати.
Давайте.
Е, питання, що стоїть в якості того Б К, яке привезла Корея і передала Північна Російській Федерації.
Абсолютно.
Чи не вибухає воно в руках окупантів, що, за що ми надто і не хвилюємось, в принципі. А що доїхало, що не доїхало. <clears throat> І ми розуміємо, що, що це Б К, яке пов'язане там з часами, часи виготовлення, там, Радянський Союз. Ну це ж все та історія, Дмитре. Наскільки цей мільйон реально з того мільйона там полетить?
Три, абсолютно, Влада, я продовжу вашу тему. Є три класифікації снарядів. Перша, друга і третя. Це залежить від, ну, коефіцієнту. Перша, відповідно, сто відсотків. Mm. Ну, я не буду заглиблюватись.
Та-та-та.
Але тут питання ще, товариство, чи доїдуть вони. Успішні операції С Б У в Бурятії. Фактично поставили під...
Хочете, скажу більше.
Давайте.
І з'являється знову інформація на деяких ЗМІ українських, що С Б У ще підірвало потяг.
Так.
Ну, поки офіційно також не підтверджує.
Так.
І вчорашню подію в Бурятії не підтверджує. Вибачте, що перебив, просто якби це ще не офіційно.
Але менше. Неофіційно, на рівні чуток. Так от, на рівні чуток ми можемо поставити під сумнів можливості знову логістики російської армії. Правильно, в моменті отримання хоча б тих умовних, не будемо називати кіль, мільйона.
Мільйона.
Ну добре, назвемо мільйон.
Ну, вже
Так. Далі, товариство, зна-, дивіться, Нью-Йорк Таймс починає лякати спроможності російського В П К випуск двісті танків щорічно. Білд вирішив не зупинятися.
сорок п'ять танків щомісячно, відповідно, ну, це ж можемо порахувати, що приблизно до шістсот вже в рік. Тобто Нью-Йорк Таймс двісті, Білд шістсот. The Economist теж вирішив не пасти задніх, заявили про те, що В П К Росії спроможна е, фактично виводити з капремонту, єдине, що вони з баз довготривалого зберігання, аж сто п'ятнадцять танків. Тільки ніхто не врахував того моменту, що останній танк з нуля з конвеєру російського В П К Т дев'яносто зійшов у дві тисячі одинадцятому році. Приплили три провідні західні ЗМІ.
Не будемо применшувати м, потужностей ворога, можливостей.
Менше з тим, не, але ми констатуємо не жодним чином влади. Варто й говорити про те, товариство, що у Російської Федерації наразі вже не на рівні чуток, а саме за підписом російського диктатора одинадцять трильйонів виділено на оборонний сектор. І левова їх частка піде якраз на російське В П К, які прекрасно розуміють, що В П К в умовах війни має виступити локомотивом.